Центр України без світла не залишиться. Монтажні роботи нової ЛЕП уже на завершальній стадії. Ця лінія електропередач з'єднає Хмельницьку АЕС з високовольтною підстанцією «Київська», яка розташована в Макарівському районі Київської області. Раніше, наприкінці 2015-го, аналогічну лінію провели з Рівненської атомної.
Це зняття обмежень видачі потужності Рівненської та Хмельницької атомної станції. По-друге, це підвищення надійності енергомережі в цілому, енергосистеми України. По-третє, це зняття обмежень на споживання київського енерговузла. Повна реалізація цього проєкту, як вже було зазначено неодноразово, дозволяє видати не менше ніж 1000 МВт додатково до київського енерговузла, що знімає всі поточні проблеми та дає перспективу для розвитку міста та Київської області.
Зі столицею підстанцію «Київська» з'єднають двома лініями електропередач напругою 330 кіловольт. Їх збудують до кінця цього року.
Друга лінія від лінії ЧАЕС «Сєвєрна», так само на підстанцію «Київська». Її реалізація розпочинається в поточному році, протягом 1,5 року вона буде завершена. Ці дві лінії 330 зв'язують підстанцію «Київська» з київським енергокільцем 330.
На реалізацію проєктів залучили кошти міжнародних фінансових організацій. Сумарно це понад 300 мільйонів євро. Їх виділили ЄБРР та Європейський інвестиційний банк.
Проект полностью финансировался международными организациями, то есть все закупки полностью осуществлялись за счет кредитных средств. Кредит был предоставлен на 13 лет под гарантию государства Украина.
Додаткові потужності електроенергії, які отримає центральний регіон, практично унеможливлять так звані віялові відключення та підвищать надійність енергопостачання.